Всім привіт! З вами Засконічна Шубка. І сьогодні я зробила нове відео так. Це відео, як же зробити свого персонажа або свою оску. Ну, я вже кидала в Телеграм запитання, що мені далі які відео знімати, чи там ідея для ос і так далі. Тож я не буду довго затягувати і буду починати. Поїхали! І так, я вже думаю, що всі, може, дехто розуміє, як же робить персонажа. І ось. А деяким людям це дуже важко. Наприклад, для мого часу, коли в мене 2024 рік був, в мене було куча осок. Хто пам'ятає, то зайдіть у шортс відео, там їх куча. І на цей раз я вже не міняю оску. Так, нічна шубка — це моя одна ос, яку я вже більше ніколи не буду міняти. Тож я буду вам сьогодні показувати приклади, або ж як же зробити самі оски, там це пімен і так далі. Ідемо. Для початку вам просто-напросто потрібно намалювати персонажа або взяти фотографію із Пінтереста кота, щоб ви максимум упевнилися, як же має бути сам імен і так далі. Далі, якщо ви створюєте, наприклад, там саму окрас чи там малюєте його, то треба, щоб не були такі кольори, як типу, як у Сью. В Сьюх це типа такі світло-рожеві кольори і так далі, коротше, різнобарвні кольорові кольори. В КВ є багато різних, крім рожевих оцих от всяких різнобарвних кольорових відтінків. У нас ідуть від коричневого, там, від рижого і так далі, до сірого, до білого і так далі. Я думаю, всі зрозуміли. Очі тут, мабуть, смисл всім зрозумілий, окрім червоних. У котів немає червоних очей, нема жодного кота червоних. Ну, якщо так в грі Warrior Cats, то є. Тож зараз покажу вам, наприклад, декілька прикладів персонажів з Пінтереста. Я зробила фотографії, типу сфоткала, і покажу. Що ж, ім'я Малинокрила, це пімен, Малинка, Малинолапка, Малинокрила. Посади: кошеня, навак, медикіт. Причина смерті не знаю. І роки життя. Не знаю. Обов'язково треба, щоб у кота була біографія. Обов'язково. Якщо це або ос, або персонаж. Це обов'язково має бути. Також саме біографія самої шерсті, там хутра, очей і так далі. Характер теж обов'язково. Тож, я думаю, всі зрозуміли, як же робити персонажа. Можна деяких персонажів, на деяких котах показати, які я ще взяла з Пінтереста, тільки не озвучуючи їх.
Тож, я думаю, що ви вже зрозуміли, як же робити цепімен. Це дуже легко. По-друге, думаю, що не дуже всі заморочуються з цими осками, тому що їх не так легко робити, але для мене легше всі. Добре. Ставте подобайки, кому я допомогла зробити оску там чи персонажа і так далі. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі щодо цього відео. І до нових зустрічей, мої кошенята. Па-па!